Доброго дня! Сьогодні ми розповімо про найсучасніші методи лабораторної діагностики, якими володіє лабораторний центр МеДіС. Така діагностика забезпечує вчасне та точне виявлення хвороби, а також дає можливість прогнозувати окремі захворювання. З давніх часів відоме серед медиків латинське прислів'я: «Хто добре діагностує, той добре лікує». Воно як ніколи є актуальним в наш час, коли щороку з'являються нові захворювання. Відтак сьогодні рівень медицини передбачає використання певних сучасних технологій і відкриттів у галузі генетики, біохімії та імунології. Більше того, нові винаходи у галузі медицини здебільшого пов'язані з визначенням причини виникнення того чи іншого захворювання. Без визначення тих конкретних змін, які з'являються під час захворювання, неможливе встановлення діагнозу та контроль ефективності лікування. Тому наявність сучасної лабораторної бази є просто життєво необхідною. Лабораторний центр «МеДіС» – єдиний у західному регіоні медичний заклад, який має найсучасніше високоякісне обладнання, що дає можливість проводити не просто звичайні лабораторні дослідження, а надзвичайно точну та достовірну лабораторну діагностику.
Лабораторний центр «Медіс» – це є центр, який спеціалізується виключно на дослідженні, в першу чергу, крові, дослідження окремих молекул, окремих фізіологічно активних речовин, окремих антигенів чи клітин. І зрозуміло, що це є найглибша діагностика. Ця діагностика дає можливість не тільки діагностувати статично. Вона, як правило, відображає не стільки структуру, як функцію того чи іншого органу, чи функцію всього організму в цілому.
За словами Андрія Васильовича, найголовнішим критерієм розвитку центру є надзвичайно висока якість дослідження, яка дає можливість не просто виконати той чи інший аналіз, а забезпечити його абсолютну достовірність. Адже правильна та точна лабораторна діагностика, виконана на якісному рівні кваліфікованими медичними працівниками, це запорука ефективного лікування, а відтак і покращення здоров'я людини.
Ми не ставили перед собою ціль знайти кон'юнктурні аналізи, за якими найбільш, як кажуть, є попит, і потім найпростішими методами їх здійснити. Ми ставили перед собою ціль заповнити ті ніші у медичній практиці, де є або немає зовсім ніяких досліджень, або ці дослідження виконуються рутинними старими методами, в багато чому і недостовірно.
Досі у Львові не було схожого закладу, який би гарантував пацієнтам вчасне та правильне лабораторне дослідження. Адже ця галузь медицини вимагає значних інвестицій в саму технологію.
Саме тому ми вклали дуже великі інвестиції у обладнання і високу якість реактивів. Зрозуміло, що йшла мова про рентабельність, але розумну рентабельність, для того, щоб посередні пацієнти, пацієнти, громадяни з середнім достатком могли теж звертатися до нас.
Відтак тепер, завдяки лабораторному центру «Медіс», кожна людина може бути впевнена у якості проведеного тут аналізу.
Не стільки приємно відношення, дуже приємно, і ціни досить можливі на наш час. Ну і результати аналізів так приємно, знаєте, все оформлено гарно, і черги майже ніколи нема. І тому я ходжу сюди.
Чи задоволені ви?
Я з'єднався з лабораторним центром через лікуючого лікаря Беж Ігоря Михайловича, зав поліклініки кардіологічного центру міста Львова. По його скеруванні. Ну, я не перший раз вже, майже в році я два рази тут на аналізі. Вважаю, що, по-перше, гарне обслуговування, нові технології, вчасно сьогодні зробив аналіз, завтра я його отримаю, буквально ніяких затримок. Ну і аналіз влаштовує лікаря, і лікар влаштовує мене, тому що згідно досконалого аналізу я почуваю себе на гарному рівні. Абсолютно нічого мене не тривожить, коли колись мене часто тривожило серце. Так що тільки вважаю, що на основі аналізу лікар може встановити відповідний діагноз, який правдоподібно йде на користь пацієнта.
Центр «Медіс» забезпечує лабораторну діагностику в кількох напрямках. Зокрема, проводить загальний аналіз крові, діагностику імунітету, захворювань нирок та підшлункової залози, дослідження функцій печінки та згортання крові, діагностику ревматологічних захворювань та дослідження патології серцево-судинної системи. Сьогодні ми детальніше зупинимося на можливостях лабораторної діагностики у сфері ендокринології. Це діагностика щитовидної залози, цукрового діабету, дослідження статевих гормонів та пренатальна діагностика.
Я думаю, що лабораторні дослідження важливі в будь-якій галузі, але ендокринологія є просто тією галуззю, куди лабораторна діагностика прийшла відносно недавно, тому що гормони – це є частинки, яких доволі важко є виявити звичайними рутинними методами. І в Україні це є галузь, яка відносно молода, але яка стрімко розвивається і яка є насправді дуже потрібна, тому що, ну, старе Старе правило: хто добре діагностує, той добре лікує. І тому мати точний результат аналізу є дуже потрібний як для лікаря, так і для пацієнта, для того, щоб бути впевненим в тому, що ти все робиш вірно.
До поширених ендокринологічної патології відноситься теж проблема діабету. Діабет може бути як в ранньому віці, так і в старшому віці. Правда, це зовсім інші захворювання. Якщо в молодому чи навіть у дитячому віці діабет – це відсутність, недостатня кількість інсуліну, то в старшому віці інсулін є, а просто тканини недоступні до інсуліну. Але діагностувати, правильно вказати, яка це є форма діабету, це для цього потрібні об'єктивні критерії, об'єктивні лабораторні дослідження.
Крім того, центр МеДіС пропонує пацієнтам, хворим на цукровий діабет, апарати для визначення рівня глюкози в крові. Це глюкометри, які полегшують хворим контроль за рівнем цукру в крові.
Ми забезпечуємо наших пацієнтів глюкометрами, які направду не відрізняються по своїх показниках, по достовірності своїх значень з добрими лабораторними центрами. Це значить, що пацієнт вдома, в дорозі може провірити стан своєї глюкози при гіршому самопочутті і тут же вжити заходів.
Неабияке значення має і рання діагностика патології вагітності, яка надзвичайно актуальна на сьогоднішній день. Крім того, Медіс проводить пренатальну діагностику, яка дає можливість виявити вади розвитку у плоду під час вагітності.
Перинатальний центр – це є центр, де концентруються всі вагітні, які мають проблеми з невиношуванням вагітності. І досить часто невиношування вагітності пов'язано з тим, що вагітність перебігає неправильно, і нам треба на ранніх термінах досить часто визначити, яка патологія може бути у майбутньої дитини. І на сьогоднішній день без проведення пренатальної так званої діагностики, тобто визначення певних маркерів, які дають нам змогу спрогнозувати, що у дитини є якісь відхилення, ті чи інші спадкові або вроджені якісь вади. І на основі от визначення таких маркерів, це хоріонічний гонадотропін, альфа-фетопротеїн і естріол, ми можемо визначити показання, чи треба якісь більш поглиблені і більш такі інколи ну, небезпечні для матері і дитини методи дослідження треба застосовувати, чи нам достатньо оцих маркерів, щоб визначити подальшу долю всієї вагітності. Це є надзвичайно актуально в цей час, тому що, на превеликий жаль, у нас не скорочується, не знижується кількість спадкової патології у новонароджених.
Тому для пацієнтів, які дбають про своє здоров'я, рекомендовано проводити хоча б раз на рік певні лабораторні дослідження в залежності від захворюваності, для того, щоб виявити проблему, а відтак і передбачити її розвиток та прогнозувати інші хвороби.
Імунохемілюмінесцентний аналізатор Emulate в 20-50 разів є чутливішим за аналогічні методи, які на сьогоднішній день є в медицині нашого регіону. Це значить, що це дає можливість не тільки встановити патологію, а далі достовірно проводити моніторинг за станом пацієнта під час його лікування.
Значною проблемою не тільки у нас, але й в усьому світі є проблема освоєння лікарями нових діагностичних можливостей та їх правильного використання, зокрема в лабораторній діагностиці. В лабораторному центрі «Медіс» вас приємно здивують не лише привітне і тепле відношення, сучасне діагностичне обладнання і реактиви провідних фірм, але й швидкість та висока якість виконання лабораторних досліджень, а також кваліфікований персонал і великий досвід роботи в даній галузі лабораторної діагностики. Виявлення ендокринологічних захворювань – це не єдиний метод, який пропонує лабораторний центр «Медіс». У наступних наших програмах ви дізнаєтеся про декілька інших напрямів діагностики, які є не менш важливими для здоров'я людини. Тож не пропустіть наступної неділі програму «Візит до лікаря».